Псалом шістнадцятий. Бережи мене, о Боже, бо я до Тебе прибігаю. Я кажу Господові: Ти мій Господь, добро моє, немає нічого над Тебе. До святих, що на землі, до шляхетних, уся моя любов до них. Помножують собі страждання тії, що йдуть за іншими богами. Я не проллю їхніх ливних жертв з крові, не спом'яну імен їхніх моїми устами. Господь – частка моєї спадщини і моєї чаші. Ти держиш мою долю. Спадщина випала мені в гарних околицях, і частка моя подобається мені вельми. Благословляю Господа, що дав мені пораду, що й уночі навчає мене моє серце. Господь передо мною завжди, тому що Він у мене по правиці, не захитаюсь. Тим-то й радується моє серце, і душа моя весела, і тіло моє спочине безпечно. Бо не покинеш душі моєї в шеолі, і не даси твоєму побожному уздріти зітління. Ти мені стежку життя покажеш, повноту радощів, що в тебе, блаженство по твоїй правиці вічне. Псалом сімнадцятий. Вислухай, Господи, справедливу мою справу, почуй моє благання, прихили вухо до мольби моєї з уст нелукавих. Від Тебе має вийти моє слушне право, очі Твої нехай бачать правду. Як вивідаєш моє серце, навідаєшся уночі до мене, вогнем мене випробуєш, несправедливості в мені не знайдеш. Уста мої не согрішили людським робом. За словом уст Твоїх зберіг я путь закону. Стопи мої твердо тримаються Твоєї стежки, і ноги мої не спіткнулись.
До Тебе я взиваю, бо Ти вислуховуєш мене, о Боже. Нахили до мене Твоє вухо, вислухай моє слово. Яви Твою предивну милість, Ти, що від ворогів рятуєш тих, хто прибігає під Твою десницю. Хорони мене, як зіницю ока, сховай мене в тіні крил Твоїх від грішників, які на мене насідають. Вороги мої люті кругом мене обсіли, замкнули жирне своє серце, устами згорда промовляють. Ось вони на кожнім кроці мене обступили, тільки й чекають, щоб мене на землю повалити. Неначе лев, який на здобич зазіхає, як те левеня, що засідає в сховку. Встань, Господи, іди на нього та повали його, врятуй Твоїм мечем від грішника мою душу, від смертних, Господи, рукою Твоєю, від людей, яких доля – життя дочасне, яких живіт Ти наповняєш достатками своїми. Ними насичуються їхні діти, рештки ж лишають своїм немовлятам. А я в моїй правді Твоє лице побачу, і, проснувшися, насичусь Твоїм видом. Псалом вісімнадцятий. Люблю Тебе, Господи, моя сило. Господи, моя скеле, моя твердине, мій визвольнику, мій Боже, моя скеле, що до неї прибігаю. Ти мій щит, ріг спасіння мого, мій захист. До Господа, похвали гідного, покличу я, і від ворогів моїх спасуся. Хвилі смерті мене оточили, і погибельні потоки мене налякали. Оплели мене пута Шеолу, смертельні сіті мене охопили. У моїй скруті до Господа візвав я, заволав до Бога мого. І Він почув мій голос із свого храму, і моє благання дійшло до вух Його. Здригнулася земля і захиталась, і гір основи затремтіли і захитались, бо запалав він гнівом. І бухнув дим із ніздрів в нього, і пожираючий вогонь із уст у нього, і вугілля, що запалив він.
Він небо нахилив, спустився, і чорна хмара в нього під ногами. Верхи летів він на херувимі, линув, нісся на крилах вітру. Він темряву зробив собі покровом, шатро його – то темні води, густі хмари. Від сяйва, що перед ним, палюче вугілля загорілось. І загримів Господь на небі, Всевишній подав свій голос. Він пустив стріли свої і їх розсипав, блискавок силу, і розігнав їх. І показалося дно моря, відкрилися основи Всесвіту на Твоє, Господи, грізне слово, на дужий подув Твого гніву. Він простер руку з висоти, взяв мене, витяг мене з вод глибоких і визволив мене від мого ворога сильного, від ненависників моїх, дужчих від мене. Вони на мене насідали під час мого нещастя, але Господь підпорою моєю був. Він мене вивів на простір і визволив мене, бо мене любить. Господь віддав мені по моїй правді, за чистотою рук моїх дав мені нагороду, бо я тримавсь доріг Господніх і не відступав гріхом від Бога. Бо присуди Його усі були передо мною, і наказів Його я не цурався. Я був з ним бездоганний і від гріха берігся. Господь віддав мені по моїй справедливості, за чистотою рук моїх, яку Він бачить власними очима. З милосердним ти милосердний, з досконалим – досконалий, з чистим – чистий, з хитрим – обачний. Ти бо спасаєш люд покірний і принижуєш горді очі. Бо ти, о Господи, даєш світло моєму світлу, освітлюєш, мій Боже, мою темінь. З тобою бо я кинусь на загони ворожі, і з моїм Богом перескочу через мури. Бог, бездоганна його дорога. Слово Господнє вогнем випробуване. Він – щит для всіх тих, що до нього прибігають. Хто Бог, окрім Господа? Або хто скеля, крім нашого Бога?
Бог, що підперізує мене силою і чинить досконалим шлях мій, що ноги мої робить, як у лані, і ставить мене на висотах, навчає руки мої до бою, мої рамена напинати лук мосяжний. Ти дав мені щит Твого спасіння, Твоя десниця мене підтримала, і Твоя милість робить мене великим. Ти розширив мені дорогу під стопами, і ноги мої не спіткнулись. Я гнався за ворогами, доганяв їх і не повертався, поки їх не знищив. Я їх розбив, і вони встати не зможуть. Вони впали ниць мені під ноги. Підперезав ти мене силою до бою, і моїх напасників ти підбив під мене. Ворогів моїх ти завернув до втечі, і ненависників моїх і знищив. Вони зняли крик, та нікому їх рятувати, до Господа, та Він їх не послухав. Я їх розтер, немов порох на вітрі, неначе болото на вулиці, я розтоптав їх. Ти мене спас від чвар людських, поставив мене на чолі народів. Народ, якого я не відав, мені служить. Ледве почують, вже мені й слухнянні. Підлещуються до мене чужеземці. Чужі бліднуть і тремтячі вилазять із своїх замків. Нехай живе Господь, благословенна нехай буде моя скеля, і вознесен нехай буде Бог, мій Спаситель, Бог, що дав мені відплату, що підкорив мені народи, що спас мене від ворогів, підняв мене над тими, що повстали проти мене, що врятував мене від розбишаки. Тим, Господи, я між народами Тебе прославлю, співатиму псалом імені Твоєму, бо дав єси велику перемогу цареві Твоєму і милість учинив помазаникові Твоєму, Давидові та його потомству на всі віки. Псалом дев'ятнадцятий.
Небеса звіщають славу Божу, і діло рук Його проголошує твердь небесна. День дневі передає слово, ніч ночі об'являє вістку. То не слова, не мова, яких би голосу не було чути. По всій землі залунав їх звук, на край світу їхні слова. На них він розіп'яв намет для сонця, і воно, немов жених, виходить із світлиці, веселе, немов велетень, що шлях свій пробігає. Від краю неба його вихід, і кругообіг його до другого краю, і ніщо не сховається від його жару. Закон Господній досконалий, він відживлює душу. Засвідчення Господнє вірне, воно навчає простих. Господні заповіді справедливі, вони радують серце. Веління Господнє ясне, воно просвічує очі. Страх Господній чистий, він вічно перебуває. Суди Господні – правда, всі вони справедливі. Дорожчі від золота найщирішого і солодші від меду і патоки найсолодшої. А й твого слугу вони навчили, в їх зберіганні велика нагорода. А свої хиби хто ж розпізнає? Від провин таємних очисть мене, і від гордості відгороди слугу Твого, щоб не заволоділа мною. Тоді я буду бездоганний і чистий від гріха тяжкого. Нехай слова уст моїх будуть Тобі милі, і думки мого серця перед Тобою, Господи, моя скеле і мій Ізбавителю. Псалом двадцятий. Нехай Господь вислухає тебе під час скрути, нехай ім'я Бога Якова тебе захистить, нехай пошле тобі допомогу з святині, нехай підтримає тебе з Сіону. Нехай згадає всі твої офіри, і всепалення твоє нехай прийме. Нехай тобі вчинить, що бажає твоє серце, і здійснить усі твої задуми.
Радіймо Твоїй перемозі, і йменням нашого Бога стяги піднесімо. Нехай Господь здійснить усі Твої прохання. Тепер я знаю, що Господь дав перемогу помазаникові своєму і відповів йому з святого неба, потугою своєї переможної десниці. Ті колісницями, ці кіньми, а ми ім'ям Господа, Бога нашого, сильні. Ті похитнулись і упали, ми ж стоїмо й тримаємося міцно. Дай, Господи, цареві перемогу, вислухай нас, коли взиваємо до Тебе. Псалом двадцять перший. О Господи, в силі Твоїй цар радіє, і в Твоїй допомозі веселиться вельми. Бажання серця його Ти йому вволив, і проханню уст його Ти не відмовив. Бо Ти йдеш йому назустріч благословенням щедрим, кладеш йому на голову вінець щирозолотий. Життя просив він в тебе, ти йому дав його. Довготу днів навіки вічні. Завдяки твоїй допомозі велика його слава, величність і красу поклав єси на нього. Бо ти даєш йому благословення вічне і звеселяєш його радістю обличчя Твого. Бо цар надіється на Господа, і завдяки милості Всевишнього не похитнеться. Твоя рука знайде всіх твоїх противників, правиця твоя влучить всіх, хто тебе ненавидить. Ти вчиниш їх, неначе піч вогненну в час твого з'явлення. Господь вогнем проглине їх у своїм гніві. Потомство їхнє ти із землі вигубиш, і їхніх нащадків з-поміж дітей людських. Коли задумають на тебе лихо, лукаву врадять раду, не здолають, бо ти обернеш їх до втечі, напнеш їм вічі твого лука. О, вознесися, Господи, у Твоїй силі, і ми будемо співати і славити Твою могутність. Псалом двадцять другий.
Боже мій, Боже мій, чому мене покинув? Стоїш далеко від мого спасіння, від слів мого зойку. Боже мій, кличу я вдень, не відповідаєш, а й уночі я теж не вгаваю. Та ж ти, святий, восідаєш на хвалах Ізраїлевих. На тебе покладались батьки наші, звірялись, і ти врятував їх. Взивали тебе і спасались, на тебе покладались і ганьби не зазнавали. А я – черв'як, я не людина, сміховище я для людей, презирство для народу. Всі, хто на мене дивляться, глузують з мене, кривлять губи, кивають головою. Поклавсь на Господа, нехай його рятує, нехай його спасає, коли він його любить. Ти мене вивів з лона материнського, ти дав мені безпеку при грудях матері моєї. На тебе я був зданий від утроби, від материнського лона ти єси Бог мій. Не віддаляйсь від мене, бо нещастя близько, бо нікому допомогти. Биків багато мене оточило, башанські сильні навколо мене стали. Роззявили на мене свою пащу, неначе лев, що роздирає і рикає. Я став, немов вода розлита, всі кості мої повиходили з суставів, неначе віск зробилось моє серце, розтануло внутрі у мене. Мов черепок, усохла моя сила, язик мій прилип до горлянки. Кладеш мене ти в порох смерті, бо пси мене обсіли, і лиходіїв зграя мене оточила. Пробили мені руки й ноги, всі мої кості я міг би полічити. Дивляться на мене і з радістю позирають. Одежу мою ділять між собою, і на хитон мій жеребок кидають.
Та ти, о Господи, не віддаляйсь, о моя сило, притьмом прийди мені на допомогу. Вирятуй від меча мою душу, із собачих лап мою єдину. Спаси мене із левиної пащі, від рогів буйволових мою убогу. Я сповіщу моїм братам про Твоє ім'я, хвалитиму Тебе серед громади. О ви, що боїтеся Господа, Його хваліте, нащадки Якова, Його шануйте і бійтеся Його, потомки Ізраїля. Бо Він не гидував, не гордував бідою бідака і не ховав обличчя свого від нього. І коли той взивав до нього, слухав. Від тебе йде моя хвала в великім зборі. Обітниці мої виконую перед тими, що його бояться. Нехай споживають покірні, нехай будуть ситі, хай хвалять Господа ті, що його шукають. Нехай серце ваше живе повіки. Усі кінці землі згадають і навернуться до Господа, і впадуть ниць перед тобою усі сім'ї народів. Господнє бо є царство, Він над народами панує, йому одному поклоняться всі тії, що в землі спочивають. Перед ним упадуть ниць усі тії, що сходять у могилу. І душа моя для нього житиме, моє потомство буде йому служити і розповість про Господа прийдешньому родові. Прийдуть, оповістять про його добрість народові, що має народитись. Таке вчинив Господь. Псалом двадцять третій. Господь мій пастир, нічого мені не бракуватиме. На буйних пасовиськах Він дає мені лежати, веде мене на тихі води. Він відживляє мою душу, веде мене по стежках правих, ради свого імені. Навіть коли б ходив я долиною темряви, я не боюся лиха, бо ти зо мною. Жезло твоє і палиця твоя, вони дають мені підтримку.
Готуєш стіл для мене перед моїми противниками. Ти голову мою помазав миром, переливається мій кубок. Добрість і милість будуть мене супроводити усі дні життя мого, і житиму в домі Господнім повіки вічні.